50 тисяч українців втратили кінцівки через російсько-українську війну. Такі дані оприлюднило американське видання The Wall Street Journal. Фактична кількість ампутацій може бути вищою, оскільки для протезування потрібний час. І деякі постраждалі чекають на ампутацію впродовж тижнів або навіть місяців після поранення. Як спілкуватися з людьми без кінцівок чи з протезами? Далі у сюжеті.
Прикордонник Ігор Протопопов пройшов АТО. Під час повномасштабного вторгнення рік захищав Україну, втратив праву ногу. Останні 4 місяці ходить на протезі. За його словами, не всі люди знають, як спілкуватися з такими, як він.
Для мене саме обідне з усього, коли до мене підходять і питаються мене віддячити за мій внесок для всіх людей, це коли мені дають деньги. Для мене це табу, понімаєте? Я ніколи денег ні в кого не просив, я їх навчений сам заробляти, і для мене це дуже обідно. Підійди, просто познайомся, хочеш, просто подякуй руку, там, все. Для мене більше не треба, мені не треба там щось давати. Коли мені хтось питається предложити як військовому бутилку якогось спиртного напою, блін, ну я ж не алкаш якийсь, нафіга ви мені це даєте? Ви цим хочете показати, що ви з чимсь мені віддячили? Ну, блін, ну не горілкою чи коньяком.
Для військовослужбовця Ігоря Протопопова жалість неприйнятна.
Ідеш так іноді, чуєш там, проходиш мимо якихось жінок, вже які в віці, і чуєш ззаді себе фразу там «О Боже», там, знаєте, людина там от вслух висловлює свої мислі, «О Боже». Я розумію, що вона типа мене жаліє, хоча я розумію, що мені її жальше, ніж самого себе, бо я можу з протезом більше, ніж вона на своїх ногах.
Володимир Гунькін отримав поранення на фронті у березні 2024 року під час евакуації побратимів. Втратив праву ногу. 2 тижні тому почав ходити з протезом. За такий короткий час відчув у відношенні від людей жалість.
Більше не нравиться, коли питають, що сталося, чому ні, не чому, а як так сталося, не міг зберегтися чи як. Ну, якби у мене так вийшло, що як іде окоп зигзагами, от цю ногу я зміг спасти, бо спрятав за цим зигзагом, а от цю не успів, бо якраз коли хотів забрати, якраз впала граната коло неї.
Як чернівчани поводяться, коли зустрічають військових, які отримали бойові травми?
Звичайно, бажано якось не акцентувати увагу на тому, те, що вони втратили якусь кінцівку, тому що не можна сипати сіль їм на рани. І якщо ви хочете допомогти людям, то краще спитати, чи їм потрібна допомога, тому що інколи вони не хочуть здаватися жалюгідними, і це дуже важливо.
Мій син загинув 9 місяців тому під Бахмутом. На жаль, тіло до цього часу ще лежить на полі, тому що через постійні обстріли його не могли евакуювати звідти.
А чи знаєте ви, що не можна казати таким військовим? Які є слова для них табу?
Мені здається, що співчувати не можна, тому що це і так для них травма, так?
Просто підтримувати зробили.
Знаєте, ми навіть приїжджають, я вчитель, мої учні, які зараз на передовій. Я їм дякую за те, що вони захищають нас.
Ми не маємо від них відвертатися або якось ховатися чи ховати свої погляди. Їм можна говорити будь-що. Тут зважаючи, яке їхнє сприйняття і який їхній психологічний стан. Тобто, по ідеї, це потрібно дивитися, це суто особисто до кожної людини. Тобто, якщо, наприклад, я зі своїм колегою, який, наприклад, вернувся із фронту, я можу спілкуватися на будь-які теми і можу говорити, то а з іншим я не можу навіть два слова зв'язати. Ну, це виключно від особистісного плану. Тому
Ну, я скажу, так як офіцер запасу, що в першу чергу люди захищали нашу свободу, незалежність, територіальну цілісність і обов'язок кожного громадянина, не зважаючи на пол, надавати всебічну допомогу. Хто може матеріально в госпіталь піти, принести щось домашнього харчування, хто може як психолог працювати з ними, вивести їх з цього стану.
Треба старатися менше на таку тему розмовляти, а більше про щось таке, щоб їм було від того радісно. І щоб вони оптимістами більш ставали. Якщо ми будемо на таку тему говорити, що про воєнну, то у них зразу навертаються всі ті жахи, які вони перенесли.
А от на вашу думку, що могло би їх образити? Які слова, які дії?
Слова про те, що в Україні зараз дуже важко, що ми всі переживаємо, що в кожній людині на серці нема ніякого спокою, нема радості. Про це старатися так з ними не розмовляти.
То можна якби в жартівному вигляді, а з деякими краще ні. Це в залежності, як людина відноситься до цього. Деякі люди відносяться якби з насмішкою, ну, типу, що зробиш, так і вийшло. А деяким це неприємно. Тому до кожної людини треба мати свій індивідуальний підхід.
У спілкуванні з військовими, які отримали травми на полі бою, головне не жаліти, не відвертати погляд, не зосереджувати свою увагу на протезі, допомагати лише, якщо захисник просить. Повага і вдячність передусім.
Звісно, найкраще, що можна зробити, це сказати дякую за захист. Активно не втручатися в допомогу військовому, якщо він про це не попросив. Не торкатися його засобів, за допомогою яких він пересувається, не торкатися його тіла без дозволу. Ви можете запитати, чим я можу тобі допомогти, чи я завжди поруч, телефонуй, коли тобі потрібно. Не розпитувати про травму, як це сталося, коли це сталося, а які події там були, що ти бачив, тому що це повертає людину у той травматичний досвід. Для військового з протезом слова табу – це одужуй.
Якщо він уже в соціумі адаптовується, значить він вже здоровий, а в нього ж нічого не відросте. Тому одужуй ми не говоримо людині з протезом.
Психологиня каже, батькам потрібно навчати дітей змалку, як поводитися, коли вони зустрінуть на вулиці військових з пораненнями.
Пояснювати, що це такі самі люди, як і ми всі, але він зробив для нас такий вчинок, за який ми повинні бути йому вдячні. Ще дуже важливо, коли ви говорите з дитиною, не транслювати також жалість, тому що те все, що ви не стільки важливо, що ви говорите, а те, як ви говорите. Якщо ви будете дитині розказувати з такою жалісливою інтонацією, то він так само, ваша дитина так само буде дивитися на ту людину. Дуже важливо транслювати вдячність і силу, що ось ця людина сильна, вона таке перенесла, вона таке пережила і залишилась жива. От, і щоб дитина так само була вдячна і не жаліла військового.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.